Заклики про примирення українців із росіянами просто під час церковної служби. Це сталося в Ужгороді у греко-католицькому катедральному соборі. Коли перехожим це не сподобалося, почалася перепалка. Усі деталі у матеріалі Олега Решетняка.
Цей фрагмент церковної служби облетів інтернет. Відео переглянули кілька мільйонів разів.
І ми дуже просимо, щоб Господь це зробив. Це чудо примирив ці два великі народи, не вбивали один одного, але щоб ці два прекрасні народи будували Царство Небесне уже тут на землі і колись разом увійшли до неба.
Молилися у церкві за примирення з окупантами, які і далі ведуть активні бойові дії на фронті та обстрілюють мирні міста. Слова священника через гучномовець лунали на всю вулицю, і їх почула журналістка Дар'я Сипігіна, яка з 14-го року працює на війні. Дівчина була шокована.
І я вирішила, що потрібно зайти всередину і почати діалог, і спитати, чи нормально так говорити під час великої війни і під час вже 10-го року війни в Україні.
А далі почався палкий діалог просто у соборі.
Росія – братні народи.
Я можу казати все, що я хочу.
Ви не можете.
Ні, а я можу казати все, що я хочу, дорога моя.
Росія, і знаєте,
Ще не бомбили, мене ще не бомбили.
А от поїдьте туди, щоб вас побомбили, і тоді
від кого він?
Добре, і побомблять.
ви почуєте. І ви скажете, що російський народ братський народ.
Добре. Добре, і що ви хочете з мене, щоб я сказав?
Що ви не казали, що Україна, Росія братні народи.
Щоб убивати людей? Ви хочете, щоб я це сказав?
Ні, ні, ми
Щоб вони нас не вбивали.
Ви хочете, щоб я сказав, що убивати людей?
Я хочу, щоб вони нас не
хочемо.
А я вам цього не скажу, розумієш?
вбивали. Щоб вони нас не вбивали.
Я була, звісно, шокована як людина, яка була в різних місцях цієї країни і бачила різні обличчя цієї трагедії, чути, що хтось тут закликає обіймати свого ворога і прощати йому все. Ми не братні народи.
Щоб ти поїхав на війну
Добре,
Ми не...
під бомби, і тоді ти це скажеш.
добре, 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 зрозуміло.
Зрозуміло? Добре.
Так не можна, так не можна, так не можна.
І поки я не поїхав, я говорю, я маю право на мою позицію.
Ми не братні народи.
Та позиція священника швидко змінилася, коли відео набуло розголосу. Наступного дня Роман Курах публічно вибачився.
Я теж за це прошу пробачення і розумію, що в даному часі це ранило багатьох людей і ранить. І я не хочу абсолютно, досить, що суспільство і так є зранено цією війною і цими, тому що ми також ховаємо також військових наших постійно.
А ще пізніше управління Мукачівської греко-католицької єпархії відсторонило священника від служби.
Управління Мукачівської греко-католицької єпархії, сповідуючи євангельський заклик до всезагального есхатологічного примирення людства, не поділяє ідеології руського міра про братні народи, а тому вважає вислови отця Романа Кураха ніяк не позицію єпархії, але як приватний емоційний вислів. За свій вчинок священник відсторонений від служби в соборі і понесе відповідну дисциплінарну відповідальність згідно церковних канонів.
А тим часом Дар'ї почали надходити погрози.
А я отримала повідомлення від людини, яка дотична до життя міста Ужгорода. Це людина з ім'ям, і вона мені написала, що вона відкрила на мене полювання.
Дар'я вже звернулася до правоохоронців, щоб цим погрозам дали оцінку в рамках українського законодавства. Із Ужгорода Олег Решетняк, Валерій Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.